Друзі, вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про те, хто, на думку жінок з усього світу, є найкращими та найгіршими коханцями. Так, це досить суб'єктивна тема, але хто сказав, що ми не можемо трохи пожартувати і поглянути на це з гумором? Національний темперамент, як не крути, існує. А тому готові дізнатися, що кажуть жінки. Поїхали! Найгірші коханці у світі. Німці, щось тут пахне не так. Знаєте німців? Саме вони очолили наш антирейтинг. А все через гігієну, яку, на думку жінок, вони не так ретельно дотримуються. Хочете уникнути неприємних запахів? Можливо, варто оминати німецьких хлопців. Англійці, ну давай, старайся. Тут британців назвали лінивими. В ліжку хочеш феєрверк. Англійців це не стосується, хоча занурити свої фантазії в життя можна легко, ніхто не перешкоджатиме. Шведи, швидкість виходу за шкалою. Шведів дорікають за надто швидке завершення справи. На щастя, зробити процес трохи довшим можна, варто лише трохи постаратися. А ще гарний анекдот про імпотенцію не завадить. Голландці, командори в ліжку. Голландці, виявляється, можуть дати команду вам. Не всім це виглядає привабливим, а якщо не сподобається, нагадайте їм про рівність. Американці, куди поділося ніжність? Суворі часи в США, їх чоловіків дорікають в надто грубій манері в ліжку. Ніхто не хоче бути окривленим. Дівчата хочуть добровільності, щось Леді Гага неодноразово нагадувала піснями. Греки, сльози рікою. Чули, що грецькі чоловіки сентиментальні. Їх сентиментальність у ліжку може здатися надмірною. Так, краще мати під рукою платочок. Шотландці, гучно, але не для всіх. Шотландськими емоціями керують голосні звуки, схожі більше на бойові крики. Ви впевнені, що ваші вуха готові? Турки теплі, але не завжди м'які. Що сказати, життя на Середземномор'ї додає емоційності. Турки – народ емоційний, проте без підвищеної ніжності. Українці – багато волосся, добре чи ні? Чули, що українські чоловіки з підвищеною волохатістю. Невідомо, звідки ці уявлення, але фактом залишається лише те, що це теж спірний момент. Найкращі коханці у світі – топ п'ять. А тепер про найкоханців. Кидаємо дайджест на тих, кого вважають найкращими партнерами у світі. Ірландець – трохи скромний, але надійний. Хтось каже, ірландці – тендітні душею, але уважність і повага роблять їх чудовими партнерами.
Норвежець, тримайся міцніше. Шукаєш пригоди. Норвегія – те, що треба. Але обережно, вони можуть не любити презервативів. Безпека понад усе. Бразилець, так танцюєм до ранку. З легкістю чарівники у ритмі, бразильці відомі темпераментом і спокусою. З таким досвідом іноді треба багато чого навчитися, не зраджуючи ще одній деталі, що якість понад усе. Бельгійці щасливі та задоволені. У Бельгії чудеса трапляються в спальні. Там задоволені життям багато чоловіків та їхніх партнерок. Іспанець – королі ночі. Кажуть, що іспанці – це постійне свято. Вони можуть порадувати свою жінку, як ніхто інший на планеті. Не забуваймо, що все в житті суб'єктивне. І навіть найкращий коханець у світі може бути не тим, ким хотіли б його бачити в іншій ситуації. Як говорять, не плутайте туризм з еміграцією. Підписуйтесь на канал, щоб отримати більше такої цікавості.